Рамки немає. Ага.
Всім доброго ранку. Відбираємо мед в Карпатах. Ну, цей рік у нас у Карпатах дуже продуктивний. Петя, ну показуй. От такі рамки. Ну, тут вже давно треба було відбирати ці рамки. Ну, печатка білосніжна. Магазинами не забираємо. Е, рамка сто шістдесят п'ять, магазини важкі і туди вниз у нас трапом сходить. Так що відбираємо
То мене тішить.
у рамконоси і помали зносимо донизу. Файно, Петь?
І
Ну так позривай. Усі, покажи. Отак, так, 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 так. На Оля, таку більшу. Ах. Ну, мед. Запечатаний, зрілий. Ну, всі рамки. Всі повністю рамки запечатані. Отак.
І крайно така сама. Отак, отак працює Карпатка у нас в горах. На таких медозборах маленьких.
Ти нижні залий.
Що?
Ти знизу позаливали.
Ну, бо магазини не відобрали.
Ну, то ти на низ неси.
Вчасно. І починають вже заносити е, нижні корпуса трьохсоті.
Тут набитий бджоли. Ну, як хлопці кукають. А маток нема.
Так, наступний вулик, наступний магазин. Ну, тут просто без коментарів, хлопці. Тут все зрозуміло, меду. Меду занесли повні магазини, попрацювали отак. Наші бджілки в Карпатах. На диких медодаях. Ось такі рамки.
Тут вже надули нижню.
А вона там до краю магазина не доставала пів сантиметра, і вони надувають.
Ну,
Карпатські хлопці повилазили. Так. Так.
і сюди натягнули знизу.
Тамки не приходять до вулика сантиметр, а вони там натягують, затягують вощину. А так прогортай скоренько. Ось такі рамки. Ось такий медок з Карпат.
Ну, були би поклали ще один магазин у розріз у тому сезоні. Були би мали по два магазини. Але в нас немає ні магазинів, ні рамок. Ми не підготовлені до таких, е, до такого медозбору, до такого приносу меду. Так як в нас в Карпатах тут мізерні медозбори. Ну, а два, е, два роки минулий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. От так бджола працює. Ну, ведеться робота над бджолою, ведеться селекція і відповідно маємо результати. Плюс до того система вуликів, трьохсотий корпус, сто шістдесят п'ятий магазин. Це дуже вдала комбінація такого вулика. Плюс бджола. І от такі результати. От так гірська Карпатка працює в Карпатах. Ну, не лише в Карпатах, вони дуже добре переключаються на поля. У мене є і відео, що хлопці скидають там з Кіровограда, з Одеси скидають відео, як наша бджола працює на полях. От така красота. То, що одно погано, що немає заїзду сюди в нас наверх. І потрібно магазини. Отак. Ну, не магазини, а в рамконосах рамки потрібно так носити. Лишаємо на два тижні. За два тижні подивимося. Е, ці магазини ми зняли три дні тому. Принос вже є. Зараз я покажу, який принос там. За е, не три дні, два дні вони носили. І за два дні принос вже досить такий добрий.
Вся матка.
Витягай. Робота йде.
Так позриваю пару рамок.
Я тут соберу, туди кладу. Тут таке видів.
От такі рамки. Ну, у всіх магазинах одинаково. Так що тут у нас попрацювала тепер наша Карпатка. Висота тисяча сто метрів в горах в Карпатах. Ну і до самого краю. Цілі магазини. Ну тут можна було скорше давати в розріз ще один, але на сто шістдесят п'ять магазини, магазини така система. І працюємо з одним магазином. Так?